Я замполіт, розумієте? Мені потрібно, до кожної людини потрібно знайти підхід. Ця людина любить провокувати. І якщо я буду постійно відповідати на провокацію, йому тупо надоїсть провокувати.
Угу.
І він перестане.
Ну, побачимо.
Коли ви, допустим, скритий гей, прикалуються, що ви гей, ви кажете, а ви.
Ні, ні, давай щось друге. Цей приклад мені не подобається.
А всі. Ні, всі кажуть, що ви гей, а ви це скриваєте. А от якби ви признали, що ви гей, а от якби ви признали, що ви гей, то усі б від вас відстали, тому що вже не прикольно.
Ніхто так не каже.
Якщо ви самі це осознаєте, типа.
Добре, я гей.
То? Не надо мені тут Блін, прийдеться кабінет свій закривати.
Як добре, що я дівчина.
Ну, це я сказав, щоб ти відстав.
Так, а всі на борту не відстануть.
Твоя техніка не працює, судячи з усього. Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан.
Серйозно.
Погнали!